Друзі, всім привіт! У нас зараз відбувається буквально останні роботи на пасіці. І я от зараз так от відкриваю вулики і розумію, що доведеться цілу зиму сидіти і нічого не робити з бджілками, не оглядати гнізда, не розкорочувати, не розширювати, не відкачувати. І це прям жахливо. І я стараюся насолодитися чого. І бажаю вам, щоб ви насолодилися зараз роботою саме з вашими бджілками. А ми зараз з вами робимо буквально останній, можливо, передостанній огляд, тому що зараз кінець вересня, у нас зараз ще погода дозволяє, далі у нас вже будуть холода. Навіть зараз ми зараз відкриваємо вулик, йдемо, давайте будемо подивимося і одразу буду вам розказувати. Зараз навіть коли відкриваєш вулик, ми бачимо, що бджілки вже такі досить в'ялі, хоча у нас вечором, е, бо так трошки опускається буквально десь до десяти градусів, а от зараз в день у нас температура повітря близько двадцяти двох — двадцяти п'яти градусів. Бачите, ці рамки, котрі ми давали їм на обсушку, ті, що в них були такі маломедні, вони їх обсушили, залишили буквально трошечки запечатаних рам-, запечатаних комірочок. Ми ці рамочки зараз забираємо, складаємо в сотосховище і будемо мати наступний рік на розширення. Зараз так от стрясем, стрясем, бачите, вони залишили буквально трошечки нерозпечатаних оцих комірок. Це не нічого страшного. Та, до речі, і скорочував же ж я бджілок, бачили, там в вулику залишилося е, три рамочки, чотири рамочки. А от і така от сушнинка йде зараз в сотосховище, обробляється сіркою і зимує до наступного сезону, піде у відводочки і на розширення слабших сімей, а сильніші сім'ї ми будемо розширяти виключно вощиною. Відставляємо і зараз в чому полягає огляд? Я дивлюся, чи достатньо в них корму з того, з тої схеми, якою ми працюємо. Ми розпечатуємо рамочки, стаємо, ставимо за заставну, маломедні рамочки, бачите, от, яка гарна рамка, повністю запечатана, впевнений, вам буде видно. Отак от доти запечатана, далі йде, е, далі йде нектар. От саме на таких рамочках, щоб вони зимували, це було б просто ідеально. Е, в чому суть? Е, тут немає такої великої кількості соняху чи ще чогось, таких медів, е, там падевого меду, на яких вони би погано зимували. Вони тут, у них тут є виключно різнотрав'я, лісове, е, виключно хороші меди, тобто такі, що не будуть кристалізуватися, і бджоли будуть на ньому добре е, зимувати, тому що вони, коли будуть споживати там мед з різнотрав'я якогось, е, їм доведеться його менше переробляти, менше затрачати сил, і це їм даватиме енергію, щоб обігрівати гніздо в зимку. От знайшов я бджілку з кліщем. Друзі, в наступному ролику ми будемо обробляти бджіл біпіном, обов'язково чекайте і будемо обробляти сто процентів, бо бачу, ситуація така критична. Я вам там такі є новини, подивитися в наступному ролику. А зараз важливо, важливо оглянути на кількість На кількість меду в сімей. Видно, що в них тут є ще яєчко, розплід, бачите, середня рамочка. Вона така от мало меду в неї є. В них тут ще розплід, тут ще засів і тут є нектар. Тобто на такій рамці можуть зимувати, але їм доведеться вже дивитися осінню обов'язково, навесні обов'язково до них треба буде ще глянути. Та і, по суті діла, я буду оглядати всі сім'ї осінню, тому не так страшно. Бачите, по суті діла, наступна рамочка вже йде хороша, така медова, і також на ній є трішечки розплоду. Ну, добре, на таких, е, така сім'я буде гарно зимувати, і це факт. Хто мені скаже протилежне, ми з вами поговоримо е, навесні. Навесні, того що вже не, я не перший раз роблю такі от махінації. Бджілки гарно зимують. Можливо, таке не буде працювати, якщо у вас буде виключно мед соняшника, котрий буде кристалізуватися. От ми зараз беремо і забираємо оцю от крайню рамочку. Вона з одного боку, бачите, без меду, а бджілки будуть ставатися, будуть, клуб, клуб буде робитися біля крайньої стінки. Е, тут в них хіба одна рамочка, з боку рамочки з медом немає. Ну, навіть якби ми собі уявимо, що тут є така повномедна рамка, бджілки його скоро з'їдять, вдарить мороз, і вони можуть посипатися іменно з крайньої рамочки. Вже не раз я таке чув, хоча ще ні разу не бачив, але логіку, логіка там дуже така присутня. Присутня, і ми зараз беремо таку от рамочку, бачите, розпечатуємо її трошки, пошкоджуємо отак от. Пошкоджуємо також соти не запечатані, тому що бджілки так будуть охотніше забирати з них е, мед, то що вони будуть пошкоджені. Зараз ми тут підсуваємо до кінця, обов'язково тут я в кінці е, не досуваю до самого кінця, щоб там було ще трошки вільніший прохід для бджіл. Так от ставимо заставну і рамочку. Хай вони собі її дообсушуть, занесуть, де їм потрібно, і будуть гарно зимувати. Все. Їх залишається тільки обробити від кліща. І такі сім'ї у мене будуть зимувати, і я за них не буду переживати. Так, відкриваємо наступну сім'ю. Що у нас тут? Не знаю, не пригадую. Дивимося. Обов'язково потім всім сім'ям я дам е, клійоночку нагору, щоб високий дах їм не, не холодив їх, щоб там не було сирості. Ці от полосочки я вже забираю, в них толку абсолютно немає. Бачите, у нас є тут заставна. Е, забираємо рамочку, сухенька абсолютно. Супер, отаку от рамочку, трошки темненька, вона буде дуже гарно е, навесні. Буде матка в ній сіяти, ми будемо їх підширювати, розширювати, можливо, будемо давати на відводочки. А от в великій сім'ї я, я б волів давати навесні е, вощинку, щоб вони гарно нею е, її відстроювали. О, бачите, таку от рамочку ми одразу зараз забираємо, відкладаємо, то ми, така рамка не годиться, наступна вроді теж. А можливо, цій сім'ї Було б добре щось дати е, підгодувати, але вже, напевне, буде пізненько. Хоча, чесно кажучи, якщо є температура повітря, то ніколи не пізно. Та, і можна буде скоротити ще на одну рамочку, ще на цю. Так, це зразу відставимо і подивимося. Бачите, обсидка бджіл е, невелика на рамках. Бачите, буквально сидить е, такий от кулачок бджоли, з того боку трошки краще. І е, це говорить про те, що їх ще можна піджати. сто відсотків можна піджати. Якщо там є, от, допустимо, така от обсидочка, це буде, вона буде більш-менш нормальною. Вони зберуться такий собі клуб. Бачите, тут у нас є розплоду трошки. Вони зберуться собі в такий собі клуб. Бачите, тут мало корму теж. Теж мало, мало, мало. Мало, але розплоду є в них ще чимало. Досить багато розплоду. Їм, їм от пасувало би, пасувало би ще їх трошки загодувати. О, та бачите, скільки розплоду. Отака от сімейка нас не перезимує. Я зараз її дам їй пару літрів сиропу, напевно, з п'ять літрів даю так точно. Бачите, щось я не дивився, маточка насіяла, вони попечатали. І все. Бачите, дуже багато в них є розплоду. сто відсотків їм ще зараз треба буде дати, е, їх підгодувати. І матка сіє далі, і в них тут все, тут личинка, тут розплід. Бачите, кінець вересня, а ще в них, в них так багато роботи. Ясно, ясно, тут нема що дивитися. Може, ще є якась така маломедочка, яку треба забрати. Так часто буває, що крайня рамочка теж. Е, також мені говорять, що я дуже швидко працюю з бджолами і, м, друзі, не знаю, ну так, так, так працюється. Так працюється, це робота і її треба виконувати швидко, тому що сімей вже багато, а часу мало і робити треба. Е, так, і ми зараз даємо це все за заставну. Ці от маломедні рамочки. Тут у нас є пергова рамка. Стрісаємо, розпечатуємо і даємо за заставну. Так що ж, склали ми їх докупки назад, і зараз при нагоді я вам покажу, яким чином я їх загодовую в зиму. Такі от сімейки, котрі потребують, котрі, котрі мають, мають трошечки з'їсти цукрового сиропу для того, щоб вижити. Бачите, даю, роблю такі от, завертаю куточок плівки і ставлю зверху корпус і зверху трьохлітрове ведерко або ж будь-яке ведерко, яке у вас є, трішечки соломи, щоб бджілки не топилися. Дали бджілкам зараз е, трошки сиропу, хоч вже зараз вересень кінчається, але насправді не грає ролі, як на мене. Буде бджілка трошки зроблятися, так, але великої шкоди не зробить. Більшої шкоди зробить те, що е, бджоли будуть голодні взиму. Оце зробить шкоду насправді, а то, що трошки пізно далося їм сиропу, то дурниці. Я так приблизно прикинув, підскоротив їх. Бачите, чотири рамочки, їм цих три літри буде якраз нормально. Дав соломи, щоб не топилися. Та й по всьому, що в них там є гарно меду. От в лежак, до, до речі, там повно меду, вони собі нанесли, я їх не качав. Це теж там є рої, такі малесенькі, геть малесенькі, і вони зараз собі добре розвиваються. Розливав, до речі, отак от з ведерка, з машини, розніс це по всьому. Ну так от, друзі, працюю їм.
До речі, друзі, залишу вам зараз табличку по сиропу, котрий актуальний, не актуальний. Там зараз актуальний обведений буде червоною такою рамочкою. Це сироп, котрий мішати в зиму. А обов'язково збережіть собі, вона буде дуже вам корисною і допоможе вам загодовувати чи робити стимуляційну підкормку бджолам. І найважливіше там, що там є співвідношення цукру і води в літрах, кілограмах, і скільки у вас вийде натомість, коли ви замішаєте сиропу, і скільки у вас вийде загальна кількість. Отак, от, друзі, дякую вам за увагу. Слідкуйте за своїми бджолами і все буде добре. Бувайте!